Вранці двадцятого вересня у російському Сочі сталася сильна пожежа. Неподалік аеропорту в Адлері палала нафтобаза. За даними російських ЗМІ, причиною займання резервуару із дизельним паливом стала атака безпілотника. Дрон «Камікадзе» нібито врізався у нафтобазу. Площа займання склала близько ста квадратних метрів. Причини інциденту наразі невідомі. Однак очевидці заявляють, що до початку пожежі чули звук, що нагадує вибух. Нагадаємо, сімнадцятого вересня росіяни скаржилися, що невідомі безпілотники атакували нафтобазу в Орлі. Там спалахнула потужна пожежа.
У тимчасово окупованому Криму знову гаряче. Повідомлялося, що в районі Федюхіних висот у Севастополі чули вибухи, після яких помітили дим у небі. Також було гучно у Бахчисарайському районі, а в пабліках повідомляють про проліт якихось ракет. Як повідомляє окупаційний губернатор Севастополя Михайло Развожаєв, нібито внаслідок роботи засобів П П О у Верхньосадовому та Качі, за попередніми даними, впали збиті Б П Л А. Місцеві телеграм-канали повідомляють про приліт у російську військову частину в районі села Верхньосадове під Севастополем. Там здійнявся дим. Представник ГУР Андрій Юсов у коментарі Бабелю підтвердив ракетну атаку по місцях дислокації російської техніки в окупованому Криму. Більш детальну інформацію про наслідки ударів обіцяють незабаром оприлюднити. Карабах припиняє вогонь та складає зброю. Азербайджан закінчує антитерористичні заходи. Як повідомляє УНІАН, двадцятого вересня будуть роззброєні та розформовані підрозділи, що залишилися, і військовослужбовці Вірменії. Вони вийдуть з території разом з важкою технікою. двадцять першого вересня заплановано зустріч у Євлаху з представниками вірменського населення Карабаху для обговорення питань реінтеграції. За добу армія невизнаної республіки втратила в боях майже половину своїх збройних сил, а у війська закінчилися боєприпаси. Також у Міноборони Азербайджану зазначили, що вони нададуть коридор для евакуації мешканців. Як повідомляє бі бі сі з посиланням на Міноборони Росії, з Карабаху евакуювалися понад дві тисячі мирних мешканців. Вірмени Нагірного Карабаху теоретично можуть жити під керівництвом Азербайджану, але діалог має бути налагоджений, заявив заступник міністра закордонних справ Вірменії Ваан Костанян, повідомляє Рейтерс. дев'ятнадцятого вересня Азербайджан розпочав антитерористичні заходи у Нагірному Карабаху для відновлення конституційного ладу.
Польща скасувала зустріч Володимира Зеленського та Анджея Дуди на Генасамблеї О О Н. Як повідомив польський лідер, це сталося через перенесення часу його виступу. Зустріч була знаковою у контексті конфліктів, що виникли між Польщею та Україною у зв'язку з одностороннім продовженням уряду у Варшаві ембарго на українське зерно. При цьому Анджей Дуда не виключив, що зустріч відбудеться пізніше. Водночас на своєму виступі у Нью-Йорку польський лідер заявив, що Польща хоче максимально допомогти Україні, але має відстоювати свої інтереси. Його слова цитує Радіо Свобода, посилаючись на польське радіо.
Україна піддається нападу Росії. Вона, безумовно, перебуває в дуже складній ситуації. Вона хапається за все, що може. Чи можна мати до неї за це претензії? Ну, звичайно, можна. Чи потрібно нам діяти, щоб захистити себе від того, аби потопаючий завдав нам шкоди? Звісно, ми повинні діяти, щоб захистити себе від того, що потопаючий заподіяв нам шкоду. Тому що якщо потопаючий завдасть нам шкоди і втопить нас, він позбудеться допомоги.
Заборону на ввезення українського зерна Польща запровадила ще у квітні цього року. Незабаром вона продовжила його. Міністри низки країн підтримали рішення Єврокомісії від п'ятнадцятого вересня не продовжувати обмеження на імпорт української сільськогосподарської продукції та заявили про солідарність з Україною. Однак Польща, Угорщина та Словаччина заявили, що, запроваджуючи власні обмеження, вони діють на користь своїх економік. У свою чергу президент України Володимир Зеленський під час виступу на Генасамблеї О О Н заявив, що деякі європейські партнери діють заодно з Росією.
Some our
Дуже погано, що деякі наші друзі у Європі розігрують солідарність у політичному театрі, роблячи із зерна тридлер. Але тим самим вони допомагають підготувати сцену для московського актора.
У Міністерстві економіки України повідомили, що Україна подала позови до Світової організації торгівлі проти Польщі, Словаччини та Угорщини. Українська сторона вважає, що односторонні дії країн-членів Є С у сфері торгівлі неприпустимі.